Ще один рецепт дуже смачної шаурми. Впевнена, що ви оціните. Беремо овочі за смаком. У мене сьогодні це огірочок свіжий. До речі, можна його замінити і на маринований, це за смаком. Помідорка. Для соусу майонез я ще купила сацебелі, перемішую. До речі, це мама зробила домашній майонез, дуже смачний. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, поділюся рецептом. В пісній шаурмі овочів багато не буває, тому беремо капусточку, не шкодуємо, і соус. І тут же все за бажанням. Помідорка, морква по-корейськи, я недавно сама готувала, ділилась з вами рецептом. Рекомендую також вам приготувати. І я дуже люблю в піст м'ясо заміняти на мідії. Купую вже готові, мариновані. Це дуже смачно, до речі, великий піст, морепродукти можна їсти. Можна цибульки додати, огірочка, ще трішки соусу. А ще, якщо дітки люблять, можна додати консервовану кукурузку. І шаурму потрібно розігріти, чи то на електрогрилі, або ж на вогні, як у нас.
Ще, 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 ще.
Опа. Ось такий хрумкий лавашик. Ви бачите, наскільки це соковито? Бери.
І це.
Кушай цю серединки. Всі не можуть дочекатися, поки це все відзніметься. Мені самі вже хочеться поїсти.